Зоряна Тищук упродовж майже 2 тижнів не відходить від свого чоловіка Олександра. Він знаходиться в реанімації Рівненської обласної лікарні. Сюди 24 жовтня потрапив після ДТП.
24 числа він їхав із роботи, із Гощі, він працює на заправці. От. І десь біля 10-ї години мені подзвонила поліція, от, що мій чоловік потрапив у ДТП. Спитавши, ну, як, вони сказали, що просто трактор його не пропустив, бо він їхав по головній, і трактор його не пропустив, коли розвертався.
Внаслідок зіткнення керманича двоколісного у вкрай важкому стані медики швидкої доставили в Рівненську обласну лікарню.
Пацієнт Колтунович Олександр Миколайович поступив 24 жовтня на приймальне відділення після дорожньо-транспортної пригоди з діагнозом політравма, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, закрита травма грудної клітки, закрита тупа травма живота, перелом стегнової кістки, перелом обох гомілкових кісток зліва.
Чоловіку відразу зробили три операції, проте його стан і зараз залишається стабільно важким. Попереду його чекає ще декілька операцій та тривалий період реабілітації. Другим учасником аварії є 19-річний водій трактора. Правоохоронці уже проводять досудове розслідування, аби з'ясувати усі обставини події.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відділення поліції номер 5 селища Гоща розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження призначено ряд експертиз. Обидва керманичі попередньо були тверезі, у них також відібрані біологічні зразки. Керманич двоколісного був у шоломі, а мотоцикл зареєстрований у встановленому законом порядку.
Керівник місцевого підприємства, якому належить трактор, майже відразу зв'язався з дружиною потерпілого та пообіцяв відшкодувати кошти на лікування.
В день ДТП, коли ж мого чоловіка везли з операційної сюди в реанімацію, мені дзвонив директор підприємства. От, сказав мені, що він якби оплатить лікування, але по чеках.
Натомість 19-річний водій трактора, який, за словами правоохоронців, ймовірний винуватець ДТП, на контакт з дружиною потерпілого іде неохоче. Жінка розповідає, зателефонував він їй лише на п'ятий день після аварії.
Водій цього трактора сказав, що він згідний зі мною поспілкуватися, і навіть в присутності мого адвоката, бо я йому наголосила, що маю адвоката. От. Але на другий день, коли я йому зателефонувала і сказала про зустріч, то він сказав, я не можу з вами зустрітися по якихось невідомих сімейних обставинах. Але коли адвокат йому подзвонив, він так само йому відповів, що на зустріч він не прийде, тому що в його так само він має адвоката і буде своїм адвокатом. Але він не дав нам ніяких контактів свого представника. От, ну і веде себе доволі так зухвало.
Дружина потерпілого побоюється, аби справу навмисно не затягували, та хоче, щоб винний в аварії поніс справедливе покарання. Разом з тим чекає того дня, коли її чоловік повернеться додому. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.